Сім важливих речей, які допоможуть тобі змінити життя у дорослому віці. Якщо ви вже вирішили це робити, то це подкаст саме для вас. Готові? Починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та власниця двох компаній – це Videomatica Production та Videomatica Academy. Мені зараз тридцять два роки, і цього року я вирішила змінити своє життя. Думаю, як і багато хто з вас. Тож у цьому подкасті розповім, що сталося і як я буду це робити. Загалом, буквально вчора у своєму інстаграмі я розповіла про те, що в своїх тридцять два збираюся вступати в університет на магістратуру з психології. Я відкрито поділилася в інстаграмі, чому я це роблю, як я буду це робити, і, звичайно, що було багато підтримки з одного боку, але були і люди, які написали: «Ольга, тобі що, сумно жити? Куди ти йдеш? Це займе дуже багато часу». І це правда займе багато часу, я це розумію. Але очевидно, що мене це не зупиняє, і тому наступні місяці я буду в паралель з роботою готуватися до вступу в університет. І ви знаєте, я думаю, що я така не сама. Я думаю, зараз є достатньо багато людей, які в дорослому віці наважилися змінити своє життя, змінити професію і займатися тим, чим вони завжди мріяли і любили займатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо це ви, і якщо ви в дорослому віці вже змінили або збираєтеся змінити вашу професію, напишіть, як вам, чи було страшно, чи вас взагалі підтримували або навпаки. Ось дуже-дуже цікавий ваш досвід. Ну а в цьому подкасті я вирішила поділитися з вами речами, які мені допомагають при переходах на інші рівні, на нові рівні, тоді, коли все життя, яке в тебе було збудоване, воно змінюється, тому що ти хочеш робити щось далі, щось нове, щось інше. Буде сім сходинок, тож, якщо ви готові, ми починаємо. Мені дуже хотілося би почати цей подкаст з того, чому взагалі ми змінюємо професію або додаємо нові професії у дорослому віці, чому ми вирішуємо ще раз іти в університет, чому працюючі проекти закриваються або якимсь чином трансформуються, в них щось змінюється, чому цим людям, які є на чолі організації або ну, постійно зростають, чому їм постійно хочеться рухатись вперед і чому вони не можуть просто робити стабільно, так як наші мами і бабусі, які працювали на заводі і кожен день робили одне і те саме. Скажу про себе. Справа в тому, що коли я досягаю якогось рівня, я дуже сильно горю всіма проектами, які я роблю.
Так, але от я починаю якби йти на цю гору, але коли я виходжу на цю гору, я могла би в цілому на ній зупинитися, побудувати там щось і там і залишитися. Але суть в тому, що я розумію, що ти не можеш стояти на місці. Якщо ти стаєш на місці, то на тебе починає діяти якась сила, яка тягне тебе вниз. Гроші, які просто лежать, деградують, компанії, які стоять на місці, деградують, люди, які не йдуть вперед, вони не йдуть за своїм серцем, вони не йдуть за своїм покликанням, вони теж деградують, і тому от насправді так є, що навіть суперові продукти, вони постійно докручуються, покращуються, виходять на нові рівні. Навіть самий класний проект, от, наприклад, я в попередніх півроку записала дуже крутий курс, оцей проект «Я відкриття», так? Я просто викладалась на максимум, я просто не виходила зі студії, я записала суперпродукт, і насправді люди дуже вдячні, просто величезна кількість позитивних відгуків. Люди говорять, що я змінила їх життя на краще. І зараз буду стартувати наступний потік. І вгадайте, що буде робити Ольга. Правильно, дозаписувати і переписувати «Я відкриття». Я вже це почала робити, і от так от я живу. В принципі, це зовсім нелогічно. І команда, вона говорить: Ольга, ми вклали просто неймовірні гроші і неймовірні зусилля в те, щоб записати суперпродукт. Досить. Не мож, ми не можемо переписувати його ще раз. Але я автор цього продукту, і я можу. Я можу, тому що я змінююсь, постійно виходить щось нове, я хочу дати нові технології. За півроку я змінилась настільки, що мені хочеться переписати, напевно, десь шістдесят відсотків курсу. Розумієте? Не тому, що він поганий, а тому, що я йду вперед, і я хочу уже далі давати людям щось нове. Розумієте? І от так це відбувається постійно. І насправді все, що стоїть на місці, воно починає йти назад. І тому, коли ти виходиш на якусь сходинку, на самому піку в тебе є дві опції. Ти можеш піти вниз, а можеш піти вверх. І от я дуже сильно за те, щоб іти вверх. Звичайно, є різні фактори, такі як війна, коронавірус, коли ми не завжди можемо прямо зараз піти вверх. Але настає момент, коли більш-менш буря стихає, ти вже вижив, в тебе все добре, і тоді, ну, відносно добре, наскільки це можливо в тому періоді, в якому ми живемо, так? І ти починаєш йти вперед. І от мені здається, якщо ви зараз знаходитесь, наприклад, на піку, або навпаки в самому низу, то треба відштовхнутись як від низу, так і від піку, і йти далі на новий рівень. І от сьогоднішній подкаст, він про те, а як піти на цей новий рівень. І взагалі всі продукти, які я випускаю, це про те, а як вирватися, вибратися, видряпатися, просто вийти вилетіти <laughs> на новий рівень. Ось так. Тому, якщо ви готові, то починаємо сім кроків до нового вашого рівня. Погнали! Перша сходинка, про яку я завжди вам кажу, вона починається з того, що ми маємо візуалізувати, відчути, побачити себе в майбутньому. Це дуже важливо, тому що це задає нам нашу точку Б, наш вектор. І от буквально нещодавно я сиділа з продюсером «Я відкриття», і він каже: Ольга, як ви в ідеалі бачите оцей потік? Що ви в ідеалі хочете дати людям? Що ви хочете в ідеалі, щоб вони досягли? І ми почали розпаковувати це, ми почали говорити про це, і ми просто самі були в шоці, наскільки це вже новий абсолютно рівень, новий рівень думки, новий рівень розуміння, новий рівень результатів, які ми хочемо дати. Розумієте? Тому, якщо ви задасте собі це питання, хочете, задайте в парах один одному це питання, але побачте, а як ви в ідеалі бачите своє життя в майбутньому. Коли ви це зробите, у вас з'явиться точка Б, та зірка, до якої ви прагнете, так? Та точка, в якій ви бачите максимальну реалізацію вашого потенціалу. Тому її дуже-дуже важливо побачити самостійно, на консультаціях, як хочете, але ну, це мусить бути, це крок number one. Наступний крок, який ми з вами маємо зробити для того, щоб у нас була велика кількість енергії, це поставити ціль, але не просто будь-яку ціль, типу вийти на дві тисячі доларів в наступному місяці. Ну, це не дуже цікава ціль. А та ціль, яка є першим кроком до твоєї ось цієї точки Б, так, до твого ідеального життя в майбутньому. І це ціль, яка мусить вести вас до вашого цього ідеального життя. В моєму випадку, чому я йду на психологію? Тому що я кожен день консультую людей, і я хочу виступати, я хочу великі зали, я хочу допомагати людям, я постійно працюю зі студентами, і я хочу мати дуже структурне, дуже круте, просто найкраще знання, яке тільки сьогодні є, саме з психології, для того, щоб до бізнесової частини, а я консультую не по психології, а по бізнесу, для того, щоб до бізнесової частини додати психологічну частину. Це дуже важливо для мене. І тому я розумію, що в моїй точці Б, ну, мені сто відсотків треба це знання і мені точно треба цей диплом. Тому я просто в тридцять два приймаю рішення, що я йду в університет, я буду пробувати вступати. Ну, це насправді не так просто, бо там є медицина частина, частина психології, ну, тобто це не є просто, але я буду пробувати, я буду йти в цю сторону, буду ділитися з вами також інсайтами. Тобто другий наш крок – це поставити ціль ту, яка веде тебе до твого ідеального життя. Просто задайте собі зараз питання, а який найближчий крок я можу, можу зробити який приведе мене до мого ідеального життя. Наприклад, якщо ви бачите себе далі вільним спеціалістом, який працює в креативній сфері, то ви можете, наприклад, піти навчатися дизайну, або моушену, або там ес ем ем, копірайтингу, ну, в залежності від того, які у вас є таланти і що ви найбільше хочете реалізувати, так? Тобто професія, яка дасть вам ту свободу, якої ви прагнете. Навчання – це завжди той крок, який тебе веде в наступну точку, тобто мусить бути таке навчання, яке тебе приведе до твого наступного рівня. Третій крок, як не дивно, це прийняти, що легко не буде. На мою думку, краще, якщо ти думаєш, що тобі буде важко, і ти не те, що програмуєш себе, але ти маєш внутрішню готовність якби іти, навіть якщо тобі буде важко. І якщо ви, наприклад, займались колись наукою, то ви знаєте, що книжка, в якій є багато цікавої інформації, дуже часто починається так занудно. І там такий предмет психології, психологія серед інших наук. І ти такий читаєш, ти просто продираєшся це, через цей контент, і ти думаєш, боже, що це таке? І, знаєте, сфера, вона має супротив певний. Сфера ніби не пропускає випадкових людей, які не готові докладати зусиль для того, щоб стати майстром в цій сфері. Це такий екзамен, іспит, який ми проходимо, і ми або йдемо далі, або ні. І от люди, які вважають, що щось мусить даватися їм легко, вони завжди на етапі початківців. Тому що ні одна сфера не пропускає тебе без зусиль. Ні одна. Ні психологія, ні ай ті, ні юриспруденція, ні математика, ні викладання, нічого не пропустить тебе без зусиль. І це абсолютно нормально. Це фізичні закони, які є от в тому світі, в якому ми живемо. Для того, щоб ти щось отримав, ти мусиш пройти шлях. І якщо ви подивитесь в кіно, то немає жодного шляху героя, який був би легким, рівним і без усіляких перепон. Розумієте, так працює наше життя. Є закон дії і є закон протидії. І от якщо ви робите, знаєте, екшен і reaction, тобто якщо ви йдете, то в будь-якому разі ви будете відчувати вітер. Часом це буде вітер в спину, а часом це буде вітер в лице. Але задача в тому, що коли у вас є ціль, ви хочете опанувати нову сферу, ви хочете там заробляти, ви хочете бути відомим, медійним. Це означає, що ви вже хочете бути не таким, як всі, бо всі не проходять цей екзамен. Цей екзамен проходять абсолютно вибрані люди, які готові йти, навіть якщо їм буде трошки важкувато, треба буде посидіти за комп'ютером, треба буде вчитися, і це нормально абсолютно. І тому, коли ти приймаєш завчасно, що так, мені буде важко, але я це вибрала, і я буду це робити, я для цього буду вставати в шостій ранку і до роботи буду вчитися, читати, тому що я хочу екстраординарний результат. Я хочу допомагати людям, я хочу мати оцей крутий результат, і для цього я готова працювати.
І от я хочу, щоб, якщо ви хочете екстраординарне життя, екстраординарний результат, крутий результат, великі гроші, масштаб, то я хочу вам сказати, що для цього прийдеться працювати. І ви самі це знаєте прекрасно. І чим більше, активніше, сфокусованіше ви працюєте, тим крутіший у вас результат. І якщо вам будуть казати, що для результату треба просто ходити і чилити, часом треба чилити, факт. Але, знаєте, говорять, що м'язи ростуть тоді, коли ми спимо. Так, якщо до того ми пахали в залі, тоді м'язи ростуть, якщо ми спимо. Але якщо ми не пахали, то м'язи не ростуть, росте тільки жирочок. Ось так. Тому працювати треба, друзі, і ми маємо завчасно це з вами просто прийняти як даність і сказати, окей, цей світ даний для... це місце навчання, так? І от ми тут вчимось, нам не дуже легко, але зате ми досягаємо дуже-дуже крутих результатів. Четверте – це виділити стабільний час, коли ти будеш йти до своєї мети. Можливо, це ніч, можливо, це ранок, можливо, це вечір, це день. Тоді, коли у вас є можливість, у вас є час на те, щоб робити те, що буде вести вас до цілі. В мене конкретно немає іншого часу, окрім якщо я встаю в шостій ранку і там до восьмої, до дев'ятої займаюся. У мене це єдина можливість, коли я можу повчитися, позайматися. Можливо, якщо ви мама, у вас є час, поки дитина спить. Або у вас є обідня перерва загалом. Треба виділити стабільний час, коли ти займаєшся кожен день і ти не пропускаєш. Спочатку днів двадцять тобі буде важко, але потім це все вбудується в твоє життя і ти просто не зможеш без цього вже, розумієте? Тому те, що нам потрібно з вами зробити, це просто сказати: окей, в мене є ось такий час, і я буду в нього займатися і йти до свого суперового результату. Якщо ви хочете, ви можете чисто для натхнення, для мотивації почитати книжку «Магія ранку». Вона є дуже відомою. І там якраз описане життя автора, так, який попав в дуже-дуже скрутну ситуацію. І для того, щоб вибратися з неї, він кожен день вставав в шостій ранку і виконував просту рутину, так? Він читав, він розвивався, він займався спортом, пив воду, ну щось таке дуже просте, але це дуже сильно поміняло його життя. І ви знаєте, якщо ви сьогодні будете вставати зранку, ви будете наполегливо йти до своєї цілі, то очевидно, що абсолютно більшість людей такого не роблять, і ви будете попереду однозначно будете досягати крутих результатів. П'яте – це почати йти. Знаєте, знятися з якоря, коли ти думаєш, сумніваєшся і ще там щось. Коли ти приймаєш рішення, то тобі потрібно знятися з цього якоря і просто піти по своєму маршруту туди, куди ти хочеш прийти. І просто забути про те, що ті якоря, вони десь залишилися. Все. Ми вирушили, ми поставили ціль і ми йдемо кожен день. Шосте – знайти своїх людей.
Знаєте, в моєму житті було багато різних робіт, і я от чомусь думала, що коли я потраплю на телебачення, я там буду самим щасливим, взагалі, самою щасливою людиною на світі. Але, ви знаєте, насправді я любила, прямо обожнювала свою роботу саме тоді, коли біля мене були прямо мої люди, з якими мені дуже сильно кайфово працювати, які мене розуміють з півслова, і в нас постійно якісь нові ідеї, тому що ти сам в полі не воїн. І в якийсь момент навіть на телебаченні я це усвідомила. Коли я робила прямо дуже круті рейтинги, круті програми, але, розумієте, проблема в тому, що ти просто людина. І один раз ти робиш, і в тебе все класно, а інший раз ти просто, от в тебе вже нижчий рівень енергії, і ти вже не такий замотивований. І в цей час потрібні люди, разом з якими ти можеш це робити, разом з якими ви значно сильніші, ніж окремо, яким ти довіряєш, з якими тобі кайфово, які йдуть в ту саму сторону, що й ти, які разом з тобою розвивають якісь свої найкращі таланти. Ось тому знайти своїх людей, свою команду, свою п'ятірку, свою групу підтримки, своїх по духу людей, з якими ви будете це реалізовувати, це дуже і дуже важливо. Це прямо супер важливо. І це особливо важливо на високому рівні, тому що, знаєте, поки ти там просто працюєш на роботі, в тебе є сім'я, друзі, все супер. Але далі, коли ти стаєш лідером компанії, то є навіть такий термін, як самотність лідера. Ти стаєш просто самотньою людиною, і тобі, крім твого коуча, нема з ким поговорити. Чому? Тому що все є комерційною тайною, і в тебе просто немає часу, друзі вже не розуміють, про що ти говориш, у вас вже різні цінності, з командою не поговориш, і з друзями не поговориш, і з сім'єю не поговориш, і ти просто сам. І от в такий момент дуже важливо знайти тих людей, які йдуть в ту саму сторону, в яку йдеш ти. І знайти саме таких людей в команду, які будуть не просто виконувати якісь функції за твої гроші, а людей, які з тобою є однодумці і які також ідуть в ту сторону, і це теж частина їх призначення і частина їх реалізації. Ви просто будьте уважними до людей довкола вас, і ви обов'язково їх знайдете. Ви знайдете їх на курсах, на яких ви будете, ви знайдете їх серед команди, яку ви будете наймати. Свої люди – це дуже і дуже важливо, тому що ваша робота буде супер кайфовою, якщо ви будете саме в тому оточенні, яке побудовано на цінностях, ідентичних вам. І останній, сьомий пункт, коли ви вже знайшли оту свою точку реалізації, коли ви вже поставили ціль, коли ви прийняли, що легко не буде, але я буду все одно йти, коли ви знялися з якоря, коли ви знайшли своїх людей, тоді залишається сьомий пункт, який називається «знайти баланс».
Я от прямо усвідомила, що скільки б я не працювала, роботи все одно більше, ніж я можу виконати. Тому я відв'язалася в своєму житті. От я прям почала відчувати щастя тоді, коли я відв'язала своє щастя від е, тих результатів, які в мене є в роботі, від того, скільки грошей генерує компанія, від того, які там успіхи у кого і так далі. Тобто я просто йду, я просто проявляюся, я просто живу. І е, я от знайшла оцей свій баланс, коли я щаслива від того, що я просто зростаю, від того, що я вчусь, від того, що я допомагаю іншим людям. І я відв'язалась від результату. Тому що коли ти постійно прив'язаний до результату, то результат завжди нижчий, ніж ти хотів би. І от, знаєте, є такі люди, <laughs> я їх навіть знаю, <laughs> які постійно незадоволені результатом, і вони хочуть ще далі, ще крутіше. Вони вже бачать десь наступний рівень, і вони ніяк не заспокояться. Ви, напевно, теж таких знаєте, можете написати в коментарях. Ось, і суть в тому, що коли твоє щастя і твій внутрішній спокій, рівновага, вони прив'язані до ось цих результатів, до того, наскільки круте щось ти робиш, то тобі дуже важко, дуже важко. І тобі дуже важко бути енергійним. І от тому дуже важливо знайти баланс. І він знаходиться наступним способом. Ти просто береш Google календар і ставиш туди час з чоловіком, час на масаж, час на те, коли ти просто п'єш каву з собою в неділю три години і не відчуваєш від цього ніякої провини, що ти в цей час не працюєш над продуктом. І ти просто заповнюєш свій Google календар з нормальною рівновагою. В тебе є час на спорт, час на роботу, час на себе, час на сім'ю, і в тебе все врівноважене. Якщо ти цього не зробиш, робота займе весь час. Якщо ти мама, то дитина займе весь час. Розумієте? Або якщо ти просто дружина, то домашня робота займе весь час. Розумієте, це так працює. Тому я не фанат прямо Google календаря, але якийсь task-менеджер у вас мусить бути, і ваше життя мусить бути заплановане там. І якщо зараз у мене стоїть час, коли я мушу йти там працювати, то я буду йти працювати. Але якщо зараз час на спорт, то навіть якщо в мене дуже багато роботи, я скажу «sorry», і годину я буду займатися спортом. Тобто оцей баланс, ви регулюєте його на етапі планування. Бо якщо чогось немає в календарі, цього потім не відбувається в житті. Ну, за виключенням якимсь, звичайно, бо то життя. Але все-таки ми керуємо життям тоді, коли ми керуємо календарем. Розумієте? І в нас є на це право, в нас є на це сила і є абсолютно все для того, щоб почати планувати в календарі. Звичайно, залишаючи простір для маневру. Це дуже важливо. Повітря в календарі також мусить бути присутнім. Ось, але я до того, що знайти баланс, і от люди часто кажуть, як знайти баланс? Запланувати баланс. Просто запланувати. І коли ти це зробиш, то тоді, тоді ти будеш встигати і вчитися, і працювати, і в тебе буде час на сім'ю, і все буде дуже і дуже збалансовано у твоєму житті.
Я вам цього дуже щиро бажаю. Бажаю, щоб у вас все вийшло. Якщо ви зараз змінюєте професію, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що відчуваєте, які у вас взагалі питання, проблеми. Якщо щось таке є, то пишіть, я запишу про це окремий подкаст. Ось, а наразі дякую за те, що ви послухали цей подкаст. Напишіть, будь ласка, ваші інсайти, якщо вас щось зачепило, вам щось сподобалось або не сподобалось, все пишіть. Ось, якщо вам був корисний цей подкаст, поділіться, будь ласка, ним з друзями. Це буде дуже корисно і для них, і для подкасту. Ну а ми зустрінемося з вами у наступному подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!